Наскільки страшно зустріти загадкового незнайомця у темному провулку? А біля ядерного реактора? Ще один вид, якщо можна так сказати, двелера, яким, на жаль, ніяк не можна маніпулювати, окрім помацати, загадковий незнайомець. Хлопака знайомий всім у всесвіті Fallout. Це такий собі талісман удачі, ознака того, що все піде на лад. І у Fallout Shelter він відіграє досить корисну роль. Випадково у будь-який момент може заграти тривожна загадкова музика з чорно-білих американських фільмів п'ятдесятих років двадцятого століття. Цей музичний сигнал означає, що незнайомець, стренджер, десь поруч. Чим чіткіше чути музику, тим він ближче. З моменту його появи у вас є кілька секунд, щоб його знайти. Якщо ви почули музику знов, але трішки іншу, наче завершуючий акорд, удача промайнула повз, незнайомець пішов. Проте, якщо ви його знайдете і тицнете по ньому, він може вас озолотити. Буквально. В нагороду за те, що ви його знайшли, незнайомець може вам дати від тридцяти до п'яти тисяч кепсів. При випадінні більше п'ятисот кепсів змінюється анімація з розсипаних кількох кришечок до кришкового дощу. Збільшити шанс появи незнайомця можуть деякі улюбленці. Також незнайомець буває ціллю для щоденних завдань.